twenty twenty-five N B A Draft, the Dallas Mavericks select Cooper Flagg from Duke University.
Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves, другий випуск за два дні, але в минулому відео ми не обговорили всі трейди. Бостон вслід за Холідеєм обмінює Порзінгіса, Новий Орлеан вірить в Джордана Пула та, звичайно, драфт Ен Бі Ей дві тисячі двадцять п'ятого року в сьогоднішньому випуску. Тому немає часу зволікати, давайте розганяти алгоритми Ютуба, поставте вподобайку, не забуваємо про підписку та дзвоник, щоб вам приходило сповіщення, а також надішліть це відео друзям для допомоги в просуванні. Ну і поїхали, let's go! Починати будемо, звісно, з найцікавішого. Вночі відбувся перший раунд драфту Національної баскетбольної асоціації дві тисячі двадцять п'ятого року. Ніко Харрісон нас не здивував та під першим піком обрав Купера Флега. Всі фани Далласа разом видихнули, ще якоїсь витівки вони б точно не пережили. Дайте їм оговтатися після обміну Луки Дончича. Повертаючись до Флега, на каналі вже є два відео, присвячені Куперу, тому рекомендую ознайомитися, якщо ви по якійсь причині їх пропустили. Маверікс отримує талант, майбутнє та надію, який зможе втримати їх на плаву. Флег – другий наймолодший перший пік після Леброна Джеймса, до того ж Мавс стане першою командою з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, яка має три гравці, обраних під першим номером драфту в одному складі. Це, звісно, Купер Флег, Ентоні Девіс та Кайрі Ірвінг. В цьому відео я не буду зупинятися детально на новачках, про них, як завжди, будуть окремі відео, тому давайте наберемо п'ятсот лайків під даним роликом і я випущу серію з оглядом молодих талантів та їх перспектив. Повертаючись до драфту, також без жодних несподіванок, під другим піком Сан-Антоніо Спьорс обирають Ділана Харпера, універсального захисника з ростом сто дев'яносто вісім сантиметрів, але без стабільного джампера. Дуже хороше доповнення для Віктора Вембаньями, Стефона Касла та Деарона Фокса. Очікуємо САС в плей-офф наступному сезоні. Віджея Еджекомба обирають під третім піком Філадельфія севентісіксерс. Це атлетичний фрік з солідним потенціалом, але мені здається, через свою сирість та зайняту позицію на другому та третьому номері йому буде важко вибороти собі місце в складі Філи. Еджекомб – четвертий багамський гравець, якого обрали в топ десять на драфті. До нього обирали Майкла Томпсона під першим піком у сімдесят восьмому році, Баді Хілда під шостим піком у дві тисячі шістнадцятому році та Деандре Ейтона під першим піком у дві тисячі вісімнадцятому році. Тому це непогана відзнака для Віджея.
Під четвертим номером драфту Шарлотт Хорнетс обирає Кона Кнюпеля, легкого форварда, елітного снайпера з реалізацією триочкових більше сорока відсотків. Це готовий гравець без великого апсайду, тому Шарлотт не зможе загубити його потенціал. І на тому дякуємо. П'ятим піком Юта Джаз обрала Ейса Бейлі, і тут дуже цікава історія. Бейлі котирували вище, але він почав корчити себе приму балерину і відмовляти клубам у перегляді. Взагалі він не поїхав до жодного клубу на перегляд. Він у відкриту казав, що не хоче ні в Філадельфію, ні в Шарлотт, ні в Юту, ні в Вашингтон. В підсумку ця істерія з триочковими обідками не проканала, але свою репутацію він підмочив цими витівками. Сподіваюся, він сфокусує свою енергію на баскетболі та спробує доказати, що саме він найкращий гравець на цьому драфті. Хоча з таким характером особисто він вже мені не подобається. Результати першого раунду драфту можете побачити на екрані, а далі я зупинюсь на найцікавішому. Під восьмим піком обрали гравця, якого для мене не існує на радарі Ен Бі ей. За Брукліном і так ніхто з нас не спостерігав особливо, тому втрата невелика. Нетс мали п'ять піків першого раунду на цьому драфті і всі їх реалізували, зробивши п'ятірку на наступний сезон. Замість того, щоб піднятись на драфті за більш цікавішим проспектом або ж зробити якийсь обмін, але натомість нічого. І якби пофіг на них. Під десятим піком Фінікс обрали суданського центрового Хамана Малуача. І запам'ятайте цей факт. Про нього ми ще поговоримо. Вибір гарний, але є невеличке але. Втім, це дозволяє мати Дьюку трьох своїх представників в топ десять на драфті. Єдині дві інші команди, які досягали такого успіху, це Флорида дві тисячі сьомого року та Дьюк дві тисячі дев'ятнадцятого. Також не обійшлось без трейдів під час драфту. Портленд обміняли Седріка Коварда, обраного під одинадцятим піком в Мемфіс. І це просто чудовий вибір для Грізліс. Натомість в Портленд їде шістнадцятий пік, під яким вони обирають Хенсена Яна, китайського центра, який мав опинитися в середині другого раунду, і таке враження, що його побачили в залі і подумали: великий китайський центр, новий Яо Мінь, беремо. Навіщо? В них же немає центрів зовсім. Також Trail Blazers отримали пік першого раунду дві тисячі двадцять восьмого року від Magic, який вони обміняли за Дезмонда Бейна, та два піки другого раунду. З іншими угодами під час драфту можете ознайомитися в моєму Telegram-каналі, там дуже зручно слідкувати за актуальними новинами, тому підпишіться за ку ар-кодом на екрані або ж за посиланням під відео. Також варто відмітити роботу Оклахоми, Юти, Сан-Антоніо, Атланти, Орландо та Бостона. Як на мене, ці франшизи зробили найбільш правильні вибори.
Тепер до більш важливих обмінів. Відбулась тристороння угода, в якій Крістапс Порзінгіс та пік другого раунду прямує до Атланти Хокс. Бостон Селтікс отримують Джорджа Ньянга та пік другого раунду. Бруклін Нетс же отримує Теренса Мена та двадцять другий пік дві тисячі двадцять п'ятого року, під яким вони обрали Дрейка Пауела. Бостон далі продовжують заощаджувати та розвалювати чемпіонську команду, але дізнавшись, скільки вони заощадили на платіжці, <laughs> ви не будете настільки до них суворі. двісті шістдесят мільйонів доларів США. Стільки Селтікс зміг заощадити в наступному році двома обмінами. До трейдів кельти мали сплатити п'ятсот сорок мільйонів зарплат плюс податку, тепер ця сума складає двісті вісімдесят мільйонів, що також немало, але платити більше півярда за команду, яка не претендує ні на що, це дикість. Джейсон Тейтум пропускає сезон через травму Ахіла, а це головна зірка команди, тому нових власників зрозуміти можна. До того ж, кістяк все одно зберігатиметься і можна буде знову побудувати команду претендента навколо Брауна і Тейтума. Що стосується Атланти, вони отримують собі стрейч п'ятірку, якого ніколи не було у Трей Янга, який компенсує відсутність кидку Дайсона Деніелса та може влучати ці шалені дальні трьохи, як і Айс Трей. Але згадуючи, в якому стані був Porzi в плей-офф, у мене є певні застереження. Втім, Хоукси не віддали нічого цінного, а контракт у латвійця збігаючий, тому ризики цілком виправдані. До того ж, схід відкрит і на таку стартову п'ятірку яструбів буде цікаво подивитись. Бруклін тут як приймаюча сторона, вони отримали трирічний контракт по п'ятнадцять мільйонів Теренса Мена і компенсацію у вигляді піка, і хай з ними грець. Наступний обмін: Нью Орлеан Пеліканс отримують Джордана Пула, Садіка Бея та сороковий пік дві тисячі двадцять п'ятого року. Вашингтон Візардс отримують Сі Джей Макколума, Келі Олійника та майбутній пік другого раунду. Вашингтон вирішили зібрати команду з ветеранів, і таке враження, що вони хочуть все ж відштовхнутись від дна. Втім, всі контракти збігаючі, тому втрачати їм явно нічого, а фани зачекалися на перемоги. І в теорії це має спрацювати? Стосовно Пеліканс, Джордан Пул в вакуумі не набагато гірше за Сі Джей Макколума. Так, я вас здивую, Пул був непоганим в минулому сезоні. Він набрав двадцять очок, влучаючи тридцять вісім відсотків за дуги. Плюс-мінус те саме робив Макколум. Перевагою Джордана є те, що він молодше, його контракт розрахований на два роки і він лягає в таймлайн команди. Але від цього Новий Орлеан виглядає ще більш фріковішим. Хоча допускаю, що вони в цілому можуть знову піднятися в зону плей-офф, так як матеріалу для роботи в них предостатньо.
Останній трейд на сьогодні. Phoenix Suns отримують Марка Вільямса, Charlotte Hornets отримують Ліама Макнілі, двадцять дев'ятий номер драфту, та пік першого раунду дві тисячі двадцять дев'ятого року. Фінікс, що ти робиш? У вас Нік Річардс є. Нащо ви знову їх поєднуєте? Типу зрозуміло, щоб Марк Вільямс спокійно ламався і пропускав купу матчів. Але нехай він це робить в Хорнетс. Просто якась геніальна хрінь. У вас що, немає інших позицій, які треба закривати? При цьому віддаючи по факту два піки першого раунду. А під своїм десятим номером ви також обираєте центра Малуача. Команда атакувальних захисників та центрових. Абзац. У мене немає більше слів. А закривати випуск будемо продовженнями контрактів. Кайрі Ірвінг відмовився від опції гравця на сорок три мільйони доларів та отримав новий контракт від Маверікс на сто дев'ятнадцять мільйонів та три роки з опцією гравця на останній рік. Ідеальний варіант для Кайрі, який продовжує відновлюватися після травми хрестів і який має повернутися до гри десь в січні місяці. Також Даллас дав продовження Деніелу Геффорду на три роки та шістдесят мільйонів доларів. Гарна угода для центрового такого типажу, як Геффорд. Тепер Деніел має контракт до сезону дві тисячі двадцять восьмого — двадцять дев'ятого років. Захисник Рокетс Фред Ван Вліт має намір підписати дворічний контракт на п'ятдесят мільйонів доларів, щоб залишитися у франшизі з опцією гравця у сезоні двадцять шість двадцять сім. Х'юстон відмовилися від опції команди на сорок п'ять мільйонів доларів та непогано так зможе заощадити завдяки цьому муву. Джон Колінз активував опцію гравця на наступний сезон в розмірі двадцять шість з половиною мільйонів доларів. Юта Джаз в черговий раз активно буде шукати обмін для форварда, але всі ми знаємо, що в них навряд чи вийде. Так само Кріс Мідлтон активує опцію гравця на тридцять три і три мільйони доларів та залишається у Вашингтон Ветеранс. На цьому все, друзі. Залишайте ваші коменти на рахунок драфту та обмінів. А з вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.